Химера. Компанія студентів поїхали відпочити на природу. Вогонь багаття потріскував, кидаючи довгі тіні на дерева. У темряві лісу за ними немов хтось стежив, хоча компанія студентів ще цього не помічала. Розмова точилася легко. Хтось жартував, хтось розливав пиво, а хтось просто насолоджувався вечірньою прохолодою. Андрій зустрічався з Лізою вже рік, він вже два тижні наважувався зробити їй пропозицію, останнім часом їхні стосунки не ладились. Так і сьогодні Ліза зі спільними друзями поїхала на відпочинок, поставивши Андрія перед фактом. Він приєднався до компанії пізніше, сидів осторонь, крутячи пляшку пива в руках. Для нього ця місцевість знайома, він виріс на цих землях. Глянув на друзів, що сиділи у світлі вогню, різко підняв голову і кинув коротке. «Ви взагалі знаєте, де ми?» Всі замовкли, здивовані серйозністю в його голосі. Ліза, його дівчина, нахилилася ближче. «Ну, в лісі, Андрію. Це ж очевидно. Не просто в лісі. Ми зараз на землях, де колись правив господар, якого прозвали Химерою». Зацікавлені погляди звернулися до нього, і Андрій почав говорити тихо, майже пошепки, але так, що кожне слово чіплялося за їхній страх. Моя бабуся розповідала, цей ліс був його домом, він був жорстоким і нелюдським. Кажуть, що господар не просто керував землями, він уклав угоду з чимось темним і сам перетворився на потвору. Люди боялися його, але справжній жах почався після його смерті. Всі, хто насмілився порушити його спокій, більше ніколи не поверталися. І якого спокою? Він мертвий, саркастично перебив Макс, друг Андрія, який сидів поруч із Лізою і надто часто ловив її погляди. Ти смієшся, Максе, а він це серйозно. Ліза захистила хлопця, хоча її голос теж звучав трохи напружено. Андрій мовчки підвів очі на Макса. Моя бабуся казала, ніколи не ходи вглиб лісу. Химера досі охороняє свої землі. Вона терпіти не може чужаків, які не поважають її територію. Що, серйозно? Хмикнув Макс, але в його голосі вже не було колишньої впевненості. Я ходив вглиб лісу з Дмитром, навіть більше скажу, ми знайшли там величезну кам'яну плиту, схоже на поховання. І вгадай, що сталося? Нічого, він розсміявся Андрію в обличчя. Тому ми і не хотіли тебе брати із собою, ти постійно псуєш настрій. Це неправда, викрикнула Ліза і поглянула на Андрія. Він мовчки пішов спати в машину. Ранок приніс із собою спокій. Компанія, розбивши табір, вирушила гуляти. Але напруга між Андрієм і Максом наростала. Макс відкрито фліртував із Лізою, а Андрій ледь стримувався. Компанія планувала риболовлю, прогулянки і навіть нічний похід до сусідньої галявини. Проте щось було не так. Повернувшись до табору, вони побачили, що хтось перекинув їхній провіант, порвав кілька наметів і залишив на землі дивні сліди. Вони виглядали як відбитки лап. Але чиї лапи могли бути такими великими?
Це що за жарт? Макс голосно розсміявся, але його сміх був нервовим. Це не жарт, тихо сказав Андрій, дивлячись на сліди. Він тут. Його обличчя стало напруженим, а очі загостреними. Він наче знав щось, чого не розповів біля вогню. Слухай, а може, це ти сам, Андрію, зробив? Ти ж образився вчора, говорив Макс, наче провокуючи сварку. Досить, мабуть, якийсь ведмідь. Давайте не будемо псувати відпочинок. Домовились? Згладив ситуацію Дмитро. Ніч опустилася на табір, накривши його важким покривалом. Вогонь багаття більше не здавався затишним. Ліза не відходила від Андрія, відчуваючи, як її страх росте. «Я тобі вірю. Ми повинні піти», – прошепотіла вона. «Якщо ми підемо зараз, ми точно привернемо його увагу», – відповів Андрій. Шурхіт, нечутний спочатку, але потім дедалі гучніший. Він лунав із глибини лісу, віддалений, але наполегливий. Макс підвівся, тримаючи палицю. Хоч би хто це був, я зараз... Його слова обірвалися. Із темряви на нього дивилися очі, яскраві, жовті, неначе дві жарини. Вони блиснули лише на мить, і потім шурхіт зник. «Ми не одні», – прошепотіла Оля, стискаючи руку свого хлопця, і закричала. Все сталося швидко. З лісу раптово вирвався величезний силует. Його тіло було викривлене, неначе складалося з уламків різних тварин. Довгі лапи, кістляві крила і голова, схожа на череп з рогами. Воно рухалося неймовірно швидко. Дмитро встиг лише закричати, перш ніж химера зірвала його з місця і потягнула в темряву. Крики лунали ще кілька секунд, а потім запанувала тиша. «Біжіть!» – крикнув Андрій, хапаючи Лізу за руку. Група розсипалася, кожен рятувався самотужки. Ліза й Андрій бігли, зупиняючись лише на секунду, щоб перевести подих. Але ліс неначе звужувався, не даючи їм вийти. Чому він напав? Задихаючись, запитала Ліза. Макс його розлютив, тихо відповів Андрій. Господар завжди карає тих, хто насміхається над його силою. Вони дісталися до старого кладовища, де, як розповідав Андрій, була могила химери. Він витягнув зі своєї сумки щось, схоже на старий амулет. «Це його зупинить», – сказав він, встановлюючи амулет на могильну плиту. Химера з'явилася повільно виходячи з тіні, її очі горіли люттю. Але коли Андрій активував амулет, земля під істотою почала тремтіти. Вона завила, намагаючись вирватися, але невидима сила затягнула її назад у могилу. «Ми врятовані», – прошепотіла Ліза. «Але ненадовго», – відповів Андрій. «Він повернеться».